Їх називають вартовими неба. Це вони збивають ворожі літаки, вертольоти, знищують російські безпілотники і ракети. Зенітно-ракетні війська Повітряних сил України. Саме для безперешкодного заходу в повітряний простір України ворожа армія в першу годину повномасштабного вторгнення намагалася знищити їхні командні пункти. Першими на себе удар прийняв зенітно-ракетний полк на Харківщині. Ексклюзивний репортаж до Дня повітряних сил України Тетяни Доцяк.
Ще в березні ворожі літаки безперешкодно скидали на житлові будинки Харкова авіабомби. Наче в себе вдома літали бойові гелікоптери. Та зараз у небі, якщо й чути гул мотору, то це наші. І все завдяки тим, хто цілодобово стереже небо над Харковом. Це бойовий пуск зенітно-ракетної установки С триста, грози літаків, гелікоптерів і безпілотників. Саме по них, а також радарах раннього попередження та командних пунктах зенітно-ракетних військ Росія вдарила в перші хвилини війни. Ворог намагався знищити нашу протиповітряну оборону, щоб безперешкодно залетіти в Україну. І якщо для харків'ян війна почалася близько п'ятої, саме в цей час люди прокинулися від гучних вибухів. Для військових на годину раніше.
Десь приблизно о чотири двадцять пара повітряних цілей почала заходити з Російської Федерації над Донецьком літати. І ми зрозуміли, що це вже не те, що провокація, це вже майже початок війни. Але її не було оголошено. Першими удар в місті Харкові прийняла на себе частини П В О, тобто наша частина.
Саме тут був командний пункт зенітно-ракетного полку протиповітряної оборони Харкова. Бункер, який мав би витримати ядерний удар, рухнув під ворожими калібрами. ка пе накрили шквальним вогнем ер ес зе о. Одразу зникли системи зв'язку. Ворог майже одночасно вдарив по всіх пунктах постійної дислокації зенітно-ракетних дивізіонів і придушив українську пе пе о. Російські літаки рушили в Україну. У перші дні війни одночасно в небі над Харковом бувало до десяти ворожих літаків і гелікоптерів, розповідають військові. Російська авіація тероризувала місто, скидала бомби на житлові будинки, школи, лікарні, доки зенітно-ракетні війська не відродились. На це знадобилося майже два тижні.
Попри всі намагання росіян знищити все П В О, в них це не вдалося. Частина підрозділів було виведено ще заздалегідь з місць постійної дислокації на запасні позиції. Частина імітувала дії, тобто частина ракет попала по муляжах.
І саме тоді вдалося збити перший винищувач, що тероризував Харків.
Того ж дня збили ще одну сушку, П П О працювала і ворожі пілоти вже боялися летіти на Харків.
Вони почали берегти пілотів. Тобто вони вичислили, що комплекси знаходяться в Харківській області і, доходячи до зони ураження, вони не перетинають її, то виконують завдання іздалеку.
Протиповітряна оборона складається з кількох ешелонів. Перша система ближньої дії – це мобільні вогневі групи, розташовані по всій Україні, озброєні переносними зенітно-ракетними комплексами типу «Ігли», «Перуна», здатними маневрувати й атакувати цілі в будь-якому місці. Олексій пильнує ворожий літак зі «Стінгером». Пе Зе Ер Ка може уразити і літак, і ракету.
Вона переслідує літак, вона переслідує крилату ракету, вона переслідує цілі до дев'ятисот метрів в секунду. Якщо ракета захопила ціль, вона вже буде її супроводжувати за її маневром.
Наступна ланка захисту – самоходні зенітно-ракетні комплекси «Бук». Перехоплюють ракети, що летять критично низько, від тридцяти метрів над землею. Щоправда, якщо це не високошвидкісний «Іскандер». І врешті Ес триста. Саме цей зенітно-ракетний комплекс може вразити ціль на висоті до двадцяти семи кілометрів. І ракети, що росіяни пускають з літаків, і аналогічну ракету Ес триста, якими вони останні тижні накривають Харків. Головна проблема – місто надто близько до ворога. З Білгорода ракета летить сюди від тридцяти секунд, а приміром до того ж Дніпра або Києва – п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Щоб виявити, захопити ціль, повинна пройти десь тридцять-сорок секунд. Тобто ракета або буде знищена над Харковом і принесе руйнування ще більше, тобто осколки двох же ракет будуть падати на місто, або вже не встигне долетіти.
Росіяни переробили Ес триста і тепер перехопити їх складно, розповідають у зенітно-ракетних військах. Та попри все, українські військові з початку Великої війни тільки над небом Харківщини збили до півсотні ворожих цілей – літаків, гелікоптерів, безпілотників і крилатих ракет. Загалом по Україні в десятеро більше. А після надходження патріотів, насамсів чи хаймарсів ця цифра швидко зростатиме в рази, обіцяють вартові неба. І додають, кожен літак, який сунеться на Харківщину, буде збитий. двадцять четвертого лютого більше не повториться.
Вже так не буде, тому що ми вже знаємо <clears throat> його е, тактику дій, його аеродром базування, і відповідно ми вже маємо досвід по знищенню цілей, який ми не мали до двадцять четвертого лютого.
Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти I C T V, Єдині новини.